Я, Віталій Ромашкан Іванович, слухач секції з біології в Роменському МАНУ. І тема мого дослідження – це покращення здоров'я за допомогою фітотерапії. Актуальність мого дослідження полягає в тому, що в наш час багато людей використовують фармакологічну медицину, тим самим порушують гомеостаз свого організму і дають велике навантаження на свої органи. Я хочу довести, що використання фітотерапії в деяких випадках може бути краще, ніж використання фармакологічної медицини, і це збереже гомеостаз вашого організму. Отже, об'єкт мого дослідження – це сучасна фітотерапія як метод лікування за допомогою лікарських рослин, заснований як на застосуванні препаратів цілих рослин, так і їхніх частин – коріння, листя, квітів, плодів. Предмет дослідження – вплив фітопрепаратів на організм людини та покращення здоров'я в результаті їх застосування. Гіпотеза: коли медицина остаточно зіпсує собі шлунок, використовуючи ліки хімічного синтезу, вона повернеться до найдавніших лікарських засобів людства, лікарських рослин і засобів з них. Гіпотеза Олександра Чирха, фармацевтична біологія. Мета дослідження – теоретично обґрунтувати можливість лікування фітопрепаратами деяких захворювань, довести їх ефективність, також мінімальний шкідливий вплив на організм людини в цілому і окремо на кожен її орган, вивчити та проаналізувати застосування препаратів для лікування захворювань серед населення міста, розробити рекомендації з лікування сезонних простудних захворювань, провести дослід лікування різних захворювань, ран та профілактики для збереження гомеостазу організму. Отже, завдання, яке було поставлено в ході виконання дослідження: здійснити теоретичний аналіз поняття фітотерапія та пов'язаних з нею елементів, визначити переваги, недоліки та історію фітотерапії, зробити опитування людей на обізнаність з фітотерапії, провести дослід лікування різних захворювань, ран та профілактики для збереження гомеостазу організму. Отже, в ході виконання першого завдання мною було встановлено такі терміни, як фітотерапія – це лікування за допомогою лікарських рослин, засноване як на застосуванні лікарських рослин, так і їх частин. Фітопрепарати – це лікарські засоби, які виготовляються виключно з лікарських рослин, трав, цілої рослини або його екстракту і вживані для лікування. Отже, в ході виконання другого завдання мною було встановлено такі переваги фітотерапії, як її натуральність, також її можна використовувати людям любого віку, і вона дає менше навантаження на ваші органи, ніж фармакологічна медицина. Але є свої ризики. В ході використання фітотерапії без консультації з лікарем ви можете погіршити свій стан і нашкодити своєму організму. От такі недоліки в використанні фітотерапії. Отже, в ході виконання третього завдання мною було поставлено такі запитання до людей з нашого району. Чи чули ви про фітотерапію, чи використовували ви фітотерапію, чи радив вам лікар використовувати фітотерапію, чи хотіли б ви, щоб галузь фітотерапії розвивалася, в яку пору року ви найчастіше хворієте? На відповіді деяких із них ви можете бачити на своєму екрані в вигляді діаграми. Отже, в яку пору року ви найчастіше хворієте? Більшість людей хворіють взимку та навесні, меншість влітку та восени. Чи чули ви про фітотерапію? Більшість людей чули про фітотерапію та використовували її. Чи радив вам лікар використовувати фітотерапію? Завдяки цьому запитанню я переконався, що лікарі знають про такий метод лікування, як фітотерапія, і використовують його. Отже, в ході виконання четвертого завдання мною було проведено дослід щодо лікування різних захворювань ран та профілактики свого організму за допомогою фітотерапії. Я вивів на екран найцікавіші, на мою думку, з них і готов вам їх розказати. Перший піддослідний лікував бронхіт настоянкою з коров'яка скіпетровидного, приймав його 3 рази на день по чайній ложці настоянки. Хворий одужав за 9 днів. Другий піддослідний лікував нежить, використовуючи відвар сухого коріння пирію. Хворий одужав за 5 днів. Третій піддослідний використовував пил ромашки як протизапальні ліки. В ході виконання цього дослідження мною було проведено багато опитування, дослід, також встановлено поняття, зв'язані з фітотерапією, і визначено її переваги та недоліки та її історію. На ґрунті цього я можу зробити висновки, що фітотерапія – це невід'ємна частина сучасної медицини, яку потрібно використовувати, і її використовують в деяких високорозвинутих країнах лікарі для того, щоб зменшити навантаження на органи і зберегти цілісність організму і працездатність органів. Дякую за увагу та бережіть себе.